Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми дізнаємося, які весняні турботи приносить весна птахам. Ми вже знаємо, що з давніх давен приліт перших перелітних птахів сприймався як велика весняна радість. Поява пернатих знаменувала прихід справжньої весни. Головні весняні турботи всіх птахів – це будування гнізд та виведення пташенят. Пташине гніздо – це місце, в якому птахи відкладають та висиджують яйця та вирощують своїх дитинчат – пташенят. Навесні птахи поспішають додому, щоб зайняти зручну гніздову ділянку. Вони будують гнізда для висиджування яєць та вигодовування пташенят. Найкращими будівниками є співочі пташки. Їх гніздечка різноманітні, ховаються в різних місцях живої природи. Тож давайте разом дізнаватись деякі маленькі секрети весняного пташиного будівництва. З чого ж саме пташки будують свої гнізда? Матеріалів дуже багато. Адже для будування гнізда підходить і мох, і глина, і трава, яка вже виросла, і пір'ячко інших птахів, хутро тварин, гілочки дерев, солома, яка залишилась з минулого року, та пух. Все це разом згодом перетвориться на м'якеньке, тепленьке гніздечко. Щоб захистити своїх пташенят, птахи ретельно маскують свої гнізда. Найчастіше за все можна зустріти відкриті гнізда. У таких гніздах живе більшість наземних птахів. Відкрите гніздо дуже схоже на кошик без ручки. Лелеки довірливо оселяються поруч з людиною. На стовпах обабіч доріг, на дахах будинків, високих деревах мостять лелеки свої гнізда.
На зиму лелеки відлітають в далеку-далеку Африку, а навесні знову повертаються до рідного краю, до свого гнізда. Це гніздо чекає своїх господарів. Повернувшись з вирію, лелеки ремонтують своє гніздо, додають нові гілочки, вистеляють гніздо соломою та пухом, готуючи його для майбутніх пташенят. Величезні гнізда будують хижі птахи. Орли, наприклад, щороку повертаються до свого гнізда, яке після ремонту сягає велетенських розмірів. В орлів та орланів гніздо може сягати до 2,5 метрів в діаметрі, до 3 метрів заввишки, і важити таке гніздечко може до 2-3 тонн. Гніздо зяблика навпаки маленьке та ховається у основанні гілочок. Гніздо дрозда ховається у виїмках, у деревах, у пнях. Соловей, співоча пташка, будує своє гніздечко під кущами, серед багатьох маленьких гілочок дерев. А ось вивільга або іволга по-іншому будує своє гніздечко на перехресті гілок, щоб воно трималося якомога міцніше. Гніздо ж у сороки кулястої форми. Сороки будують свої гнізда, закриті з усіх боків і навіть з даху у вигляді кулі. Така будова гнізда повністю захищає потомство сороченят від хижаків. Міські та сільські ластівки живуть поруч з людьми. Вони прикріплюють свої гніздечка до виступів дерев'яних стін, над вікнами, на горищах, під дахами будинків, де живуть люди. А берегові ластівки, навпаки, гніздяться в норах, які самі ж і викопують у високих берегах річок або на схилах ярів, старих кар'єрів. Гніздо ремеза нагадує теплу вовняну рукавичку. В Україні гніздо ремеза можна побачити на вербі, що низько схилилась над водою. Ремез будує свою домівку з пуху комишу, трави і інших болотних рослин.
Зозуля, навпаки, не в'є собі гнізда. Свої яйця вона відкладає прямо на землю, а потім бере яйце в дзьоб і непомітно підкладає до гнізда якоїсь пташки. В чуже гніздо зозуля зазвичай підкладає лише одне яйце. Воно відрізняється від інших яєчок. Чимало лісових птахів облаштовують свої гнізда в дуплах дерев. Дятли гніздяться в дуплах дерев. Вони можуть використовувати дупло попереднього року або вибити нове дупло на сім'ю з 2 до 12 яєць. Лісові синички також ховають свої гніздечка в дуплах дерев. А от довгохвоста синичка, як і ремез, сплітає собі м'якеньке та тепле гніздечко з травинок та пуху. Птахи годують та обігрівають своїх пташенят в гніздах, даючи їм змогу підрости, зміцнішати та подорослішати. Якщо виникає якась загроза, то птахи захищають гніздо від ворога, подекуди сильнішого за себе. Як тільки пташенята підростають і вже міцно стоять на своїх ніжках, пташенята вчаться літати. Ось так сміливо вони вистрибують зі свого гніздечка і розправляють крильця. Ну а подорослішав, птахи назавжди покидають своє рідне гніздо. Пам'ятай, будь ласка, не можна навесні турбувати птахів, які висиджують пташенят. Заборонено чіпати гнізда птахів, бо батьки можуть залишити маленьких пташенят, і пташенята загинуть. Ніколи не можна брати до рук маленьких пташенят, адже запах людини відлякає дорослих птахів. Намагайся не галасувати навесні, особливо в лісі, у гаю, між дерев, можливо, в дереві десь є гніздечко з пташенятами. Охороняй пташині гнізда та їх мешканців. Бережи природу, бережи пташок, особливо навесні, коли у них з'явились маленькі пташенята.
Давай підсумуємо сьогоднішній урок. Отже, сьогодні ми дізналися, що птахи будують свої гнізда для того, щоб виводити потомство маленьких пташенят. А ще ми знаємо тепер, що облаштування гнізда навесні, догляд за пташенятами – це важкий і відповідальний час для птахів. Природа нам як рідний дім. Вона усім як мати. Щоб лад завжди був в домі тім, про це нам треба знати. Даремно квіточку не рви, пташині спокій дай. Усе, що є навколо тебе, люби й оберігай. Я знаю, ти найкращий друг для природи. Я тобі дякую за твою увагу на цьому уроці і сподіваюся, ти будеш добре пам'ятати, як себе поводити навесні. До нових тобі зустрічей! Гарного, тихого, мирного дня!